Ну ось, мої хороші, ще допікається цибуля і яйце. Я показую. Розділимо. Вони підростають у два рази, але треба робити тільки на цій пательні. На іншій я не знаю, як вийде. Весняні пиріжки. Так, вливаємо 300 грам сиворотки і замішуємо легеньке, не густе тісто. Легесеньке. Ось таке легеньке, навіть яйця не треба, тому що коли буде яйце, воно буде туге. Отаке треба зробити, щоб воно було чуть-чуть липло. Чуть-чуть. Отак. Бачите? Чуть-чуть воно влипло до пальчиків. А для начинки у нас зелена цибулька, зараз накришимо, і 3 яйця. Така буде смачна начинка. І так, мої хороші, щоб не липло, має бути дуже легеньке, чуть-чуть муки. Чуть-чуть. Так, розрізали одну, дивіться, навпіл. А тепер знову має бути, мої хороші, 16 пиріжків. 16. Так, значить, з цієї має вийти 8, да? Так, на 2. Знову. <laughs> Знову на 2. Бачите, стараєтесь, щоб було. Треба муку трошки пальці вмочили. Знову на 2. О, тепер ще на 2, це буде 8, і ще раз так. Ділимо на 2, на 2, на 2. О, бачите, аж ловиться за пальцями. Отаке має бути легесеньке тісто. Все так є у нас і далі все. Ось так, просто ручками зробили. Ось. Отакі пиріжки. Все руками, тому що воно дуже ніжне, мої хороші, дуже ніжне. І зараз наліпимо пиріжечки. Оце дуже смачно. Цибулька з яйцями.
Це так дуже по-весняному, мої хороші, дуже-дуже. Так, тим часом у пательню, дивіться, трошки олії. Має бути небагато, їх не повинно накрити повністю, чуть-чуть. Саме оця пательня в другій, я не знаю, як робити, дівчат, саме моя пательня від Xiaomi буде все дуже файно. Так, і беремо так, як варенички. Набираємо, о, заліплюємо як варенички. Ручками мочимо у муку і як варенички закладаємо. Ось і все. Начинки багато робимо, щоб було смачно. Ось так. Просто отакі варенички закидаємо сюди. Багато не закидаємо, бо вони ростуть в 2 рази. Перевертаємо. О, такі печені. І зараз ми накриємо кришечкою, щоб вони гарно підпеклися. Накриваємо кришечкою.